Поїхали. Рубрика автозапчастин. Вихлопна система. Трошки хочу вам розказати, як воно все налаштовано, як воно все є. Зараз, зараз ми клієнту дамо відповідь, що він хоче, і поїдемо далі. Алло? Доброго, я вас слухаю. Магазин автозапчастин. Мужчині зараз дам трубочку, почекайте. Е, дивіться, по вихлопній системі у нас є глушники, є середня частина, резонатор, є штани на деякі моделі. Е, Коли машина випускається з завода, вона йде суцільний, суцільна вихлопна система. Потім воно вже розрізається і встановлюється, дивіться, ось на хомути. По VIN-коду ми дивимось, який розмір хомута: сорок п'ятка, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, тридцять вісім, шістдесят, шістдесят п'ять. Тобто дивимось, який діаметр труби по VIN-коду. Ви відрізаєте ту частину, яку треба замінити, і вставляєте на хомутик, встановлюєте. Коли ви замінюєте трубу, треба подивитися на кріпіжі. Наприклад, резонатор кріпиться двома подушками. Ну, у всіх моделей по-різному. Треба дивитися. Тобто подушечки резонатора є. Треба звернути увагу на це. Є подушки глушника. Є подушки глушника, а, наприклад, там нові моделі, так іде отака запчастина, вона в оригіналі йде у нас. За всією інформацією ви можете на сайті подивитися, можете нам зателефонувати, написати Viber, Telegram. Ми подивимось, підберемо і все вам раз розповімо. Дивіться, отака, от на Октавію подушка глушника, вона отака йде. Е, ви можете з металом купити, а можете окремо тільки цю гуму от, купити, якщо метал там ще в хорошому стані. Тому багато чого є. Звертайтеся і на ваш автомобіль підберемо по вихлопній системі все, що треба. Вереснева двадцять чотири, магазин двадцять, тут вас буде чекати Юрій. На Перова дев'ятнадцять, магазин триста одинадцять, там Олександр. На сайті всю інформацію можете отримати. Бачите, ось паси генератора є у нас і по Фебі, і по Бошу, диски гальмівні, передні, задні, Т Р В, Фебі. Так що все вам підберемо. Звертайтеся.